Доброго дня, шановні. Хотів би привернути вашу увагу до ситуації, яка склалась сьогодні в Україні щодо медико-соціальної реабілітації глухих дітей. Так, поспілкувавшись особисто з фахівцями з приводу програми хірургічної реабілітації глухих дітей-інвалідів, стало зрозумілим, що починаючи з дві тисячі п'ятого року в цілому по Україні була розпочата медично-соціальна реабілітація глухих дітей за допомогою імплантації шляхом введення імпланту. Особливо цінним є те, що після даної операції дитина починає не тільки чути, але й може з часом навчитися розмовляти. В Києві та Дніпропетровську вже створені спеціальні центри з хірургії та слухової реабілітації. Сім років діяла державна програма із закупівлі цих імплантів. Усі діти, які потребували лікування, були прооперовані та інтегровані до звичайних дитячих садків та шкіл. Можна із певністю сказати, що завдяки цій програмі в Україні сьогодні майже не залишилося глухих дітей у віці до шістнадцяти років. Проте цього року практично припинилося фінансування даної програми і з'явилася загроза втратити здобуті напрацювання у цій сфері та позбавити молоде покоління нормального розвитку. Наприклад, у Дніпропетровській області на тридцять тисяч дітей народжується тридцять дітей з вродженою глухотою. Користуючись нагодою, хочу звернутися до прем'єр-міністра України Гройсмана та виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Шафранського з проханням підготувати відповідні зміни до законодавства України з метою продовження реалізації та фінансування даної програми. Переконаний, що лише спільними зусиллями можна досягти поставленої мети та дати підростаючому поколінню шанс на здорове та повноцінне майбутнє. Дякую.